Вітаю, друзі! Мене звати Олена Вострова. Це проект Київського центру стресостійкості, центру, який наразі працює як певна тренінгова платформа психологічної підтримки. Проект цей реалізується у співпраці з Київською міською владою і Ізраїльською коаліцією травми. Назвали ми його «Будь в ресурсі». І, як ви можете здогадатися з назвою, тут ми спілкуємося з психологами, психотерапевтами і громадськими діячками про те, як нам дбати про наше психічне здоров'я, про наш психоемоційний стан під час війни, під час стресів, кризових ситуацій, як переживати психотравмуючі події, а головне, як відновлюватися після всього цього і як бути, власне, в ресурсі, адже нам кожен день потрібно наближати нашу перемогу. Сьогодні в гостях у нас Олена Шапар, психологиня Центру професійного розвитку педагогів міста Києва. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Напевно, давайте почнемо з того, що е, ви познайомите нас з вашим центром і розкажете, чим він займається.
А, так, Центр професійного розвитку педагогів міста Києва займається фаховою та психологічною підтримкою освітян столиці. А, в нашому центрі працюють консультанти, і ми створюємо професійні спільноти педагогів. А, тобто в нас є спільнота вчителів, наприклад, математики, іноземної мови, в нас є спільнота педагогів дошкільної освіти, спільнота інклюзивної освіти, звичайно, спільнота психологів і багато інших. Тобто ми об'єднуємо педагогів за їх освітніми галузями. І консультанти центру, психологи центру займаються консультуванням. Ми проводимо вебінари, вебінари, живі тренінги і е, запрошуємо туди е, науковців для того, щоб надати більше інформації і знань педагогам. І також, це дуже важливо, педагоги мають можливість ділитися власним досвідом на платформі Центру професійного розвитку педагогів.
Психологічну освіту ви також педагогам пропонуєте? Ну, тобто якісь такі психологічні рекомендації, як їм працювати з дітьми, особливо тими дітками, які зазнали, ну, таких серйозних психологічних травм?
Так, звичайно, саме із цих питань ми проводимо вебінари, тренінги, і для самих педагогів ми проводимо ресурсні зустрічі. Ми на запрошення різних шкіл ми виїжджаємо саме в заклади освіти і там працюємо з цілим педагогічним колективом.
От ми тут з програми в програму говоримо періодично про ізраїльський досвід, про те, що ви були в Ізраїлі і пройшли там навчання. Можете детальніше розказати про цю програму і що вас вразило найбільше?
А, так, а нам із моєю колегою нам дуже пощастило бути в Ізраїлі. І в липні-серпні дві тисячі двадцять другого року управлінням з питань гендерної рівності К М Д А було організоване навчання для групи київських психологів. І це навчання відбувалося в два етапи. Перший етап відбувався в Zoom онлайн, а другий етап безпосередньо вже відбувався в Ізраїлі на базі Міжнародного учбового центру імені Голди Меїр Машав Кармель.
І там з нами працювало дуже багато ізраїльських фахівців з подолання травми, і вони передали нам дуже багато методик і протоколів ізраїльських. І от нашим завданням було саме привести і безпосередньо передати ці протоколи і методики по роботі з травматичним досвідом педагогам міста Києва. І коли ми повернулися, то кожен з нас, з учасників цієї групи, провів п'ять і більше живих тренінгів в закладах освіти Києва. І в цьому приймали участь десь близько шістдесяти трьох закладів освіти. І потім, коли ми вже з моєю колегою з Центру професійного розвитку обговорювали результати цієї роботи з нашим керівництвом, то ми зрозуміли, що такі знання дуже потрібні людям. І тоді ми на базі оцих ізраїльських методик і українського досвіду ми створили десять вебінарів саме для психологів закладів освіти. Чому саме для психологів? Тому що нас на всіх не вистачить. І е, провели ці десять вебінарів, в яких прийняли участь більше чотирьохсот психологів закладів освіти міста Києва, для того, щоб вони могли працювати зі своїми колективами і також надалі передавати цей досвід.
Але ж не в кожній школі, не в кожному учбовому закладі є психолог. Чи були у вас випадки, коли ви саме педагогів навчали?
А, так, коли ми виїжджаємо в заклад, то ми працюємо з усім педагогічним колективом. І е, це такий дуже для нас, можливо, незвичний опит, із, е, досвід Ізраїлю в тому, що ізраїльтяни кажуть, що оцю першу психологічну допомогу може надавати не тільки психолог. Взагалі в Ізраїлі не так багато саме психологів, а багато, е, це називається соціальні працівники, які працюють е, дуже схожими методами, як психологи. І це добре навчати саме педагогів таким методикам, тому що це вони перша ланка, яка зустрічається з дітьми, з батьками і своїми колегами, які переживають якісь кризові події і можуть допомогти. І тоді дуже мала кількість людей, дуже малий процент буде саме потребувати професійної допомоги.
А в яких ситуаціях цей досвід можна використовувати? Тобто, які ситуації вам там розігрували в Ізраїлі, так? Ну, тобто, на практиці, там, не знаю, вибухи чи травмування якісь. Тобто, які це були, які це були ситуації, в яких ви надавали і вчите далі педагогів надавати оцю первинну психологічну підготовку та й взагалі вчите їх справ... допомагати справлятися з ризиками, зі стресами?
Перш за все, на той момент Починався новий навчальний рік, якого ще ніколи не було такого року, да, який починається в стані війни. Тобто один рік навчальний якось завершувався, а інший починався. І ми розуміли, що це буде рік, в якому будуть сирени, будуть тривоги, і потрібно буде спускатися в укриття, і як на це будуть реагувати діти, і як на це буде реагувати сам педагог. Тому що е, головний момент е, допомоги дітям якісної – це те, щоб дорослі, які поруч з ними, в даному випадку, да, педагог або батьки, були в ресурсі, і вони могли самі собі допомогти, саме е, стабілізувати свій власний стан. І тому ми привезли і ролики ізраїльські, і певні протоколи, по якому можна надати цю швидку допомогу, якщо, наприклад, діти знаходяться, да, істерика починається, або агресія, або ще щось. І для того, щоб допомогти стабілізувати цю ситуацію, спуститися в укриття, а потім продовжити навчальний процес.
Ну, тобто це така, якби і для себе, так, практика для того, щоб стабілізувати свій стан, і потім допомагати стабілізувати стан дітям.
Так.
І дітям, і дорослим, чи тільки з дітьми ви працюєте?
Ми, саме наша організація, ми працюємо з дорослими. Але ми їх навчаємо тому, як надавати допомогу дітям. Тому що, наприклад, я раніше працювала шкільним психологом і маю цей досвід. І в садочку працювала, і в школі працювала. І тому ми саме навчаємо педагогів, як допомогти собі в першу чергу, тому що нересурсний педагог не допоможе дитині. І потім вже навчаємо їх, яким чином їм діяти, як допомогти дітям.
Можете озвучити якісь протоколи?
А, так, є в, е, в Ізраїлі такі два чудові протоколи, як чотири стихії, і про цей протокол вже говорили в цій студії. А я зараз зупинюся на іншому, саме дитячому протоколі, який називається три Д два П. А як його розшифрувати? Перша буква Д означає дотик, друга дія, третя дихання і дві букви П – це позитивне переконання. А дотик означає те, що коли е, стається якась така стресова подія і нам потрібно надавати допомогу, то дуже добре обійняти дитину. Звичайно, ми е, сміливо обнімаємо дитину, яку ми добре знаємо. Якщо ми цю дитину не добре знаємо, нам потрібно попросити в неї дозволу обійняти її. Якщо немає такої можливості, то е, потрібно попросити дитину взя... візьми мене за руку, і це також буде тілесний контакт.
Ну, до речі, так. Я от знаю, що є люди, які в стресі взагалі не хочуть, щоб до них торкалися. Ніяк. Ну, тобто, тому важливо запитувати.
Так, так. Да, да. Якщо людина не хоче, щоб до неї торкалися, ми цього, звісно, не робимо. Але ми говоримо, дуже важливо бути чесним, тому що в першу чергу, що втрачає дитина в кризовій ситуації під впливом травматичної події, вона втрачає довіру до світу.
І нам потрібно бути чесними. Навіть якщо ми не можемо дійсно щось змінити, ми ж не можемо змінити траєкторію тієї ракети. Але ми говоримо, я тут, з тобою, я буду поруч з тобою, я тобі допоможу, я буду піклуватися про, про це, і це буде чесно, і це буде допомагати.
Так, де? Зрозуміло, з дотиками, а далі?
А, до речі, хочу ще про дотики розповісти, а, і це дуже класна така техніка для батьків знати це, що є така теорія, що на тілі людини існує а, три точки сили, і одна з них – це наш пупок, е, пуповина матері, так? І коли от помічали, дитина притинається животиком до мами чи до тата, то вона заспокоюється. Інша точка сили – це наше серце. І коли, наприклад, ми можемо дитину посадити собі на руки і по її спинці а, по, по, трошки похлопувати в ритмі власного серця, але ще раз повторюся, для цього ми самі в ресурсі, і наше серце працює в тому ритмі, який потрібно, то дитина буде заспокоюватися. Це навіть якось вводить її трошки в транс. І ще є дві крапки, це одна знаходиться посеред наших лопаток, це місце, з якого, як то кажуть, ростуть крила, а інша посеред попереку. І це дві крапочки, якими дитина притиналася до плаценти мами, коли була в неї в животику. І тут методом спроб та помилок ми погладжуємо дитину по тій чи іншій точці, де їй приємніше, де вона швидше заспокоюється. Такий лайфхак для батьків.
Так, це цікаво. Я знаю, що, що ось тут є такі теж зони, коли гладиш ці плечі, то теж може бути заспокоєння таке відчути дитину.
Угу, угу. Так, взагалі оці поглажування, і потрібно привчати до цього дитину. Наприклад, зранку, коли мама поглажує дитинку з голови, ручки, тіло, ніжки, і е, притина, притискає трошки ці поглажування, звичайно, що було приємно, але дитина звикає, да, що в неї є оці контури свого тіла, бо в стресі ми нібито втрачаємо чутливість свого тіла.
Меж, да, межі втрачаємо. Так. Так це про дотики. А наступний?
Так, а наступна буква Д означає дію. А справа в тому, що коли на нас впливають стресор, да, особливо ми говоримо зараз про травматичні події, то в нас тіло автоматично приймає позу горя, тобто да, плечі вперед, сутулі, і ми таким чином і ходимо. Навіть коли ми вже потрапляємо в якесь безпечне зовсім місце, але наше тіло, воно залишається в такій позі, і воно дає нам сигнал, що ми все одно в небезпеці. І тому нам дуже потрібно, щоб людина почала діяти, щось робити. Дитині ми пропонуємо, а давай ми зараз з тобою пострибаємо, як зайчики, стрибаємо разом. Давай зараз з тобою потягнемося, як кішечка, тягнемося. Давай з тобою струсимося, як от той песик, який вийшов з водички.
А ще в нас щелепи, от не тільки тіло, да, в такій позі, а ще в нас щелепи дуже зжаті, і навіть зуби псуються у людей. І нам потрібно якось цю, цю щелепу дитині допомогти розжати. Як це зробити? Звичайно, ніякого насилля. У нас повинна бути цукерочка, жувальна гумочка, і ми пригощаємо дитину. Підійдуть крекери, соломка, морква, все, що потрібно гризти, тепла водичка або чай. І тоді дитина починає ці, да, жувальні якісь рухи, і таким чином вона розслабляє щелепу і також заспокоюється. І взагалі, а, знаєте, от ізраїльтяни, вони такі цікаве кажуть, що людина, яка може сидіти, вона ніколи в них не буде лежати навіть в лікарні. Людина, яка може ходити, ніколи не буде сидіти. У них цей процес дуже швидкий, да, коли вони ставлять людину на ноги. Тож ми і дитині кажемо, що стимулюємо до дій. Ага, підійди сюди, сядь на стілець, обіприся об спинку, візьми свою іграшку, де твоя іграшка, обійми її, яка вона. Тобто ми стимулюємо до дії дитину. І ще, до речі, хочу розповісти про таку цікаву гру, вона буде корисна і педагогам, і батькам. З дітьми класно грати в паровозика. І знаєте чому? Тому що за психосоматичною теорією страхи оселяються в нирках. І тому потрібно пити багато води для того, щоб виводити ці страхи. І е, кожен орган внутрішній, він має свій колір і свій звук. Так от, нирки мають звук чу. І коли ми з дітьми стаємо, да, ручки кладемо на область нирок, рухаємося як паровозик і кажемо чух, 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 то таким чином потрохи долаємо свої страхи.
Отак от через гру <laughs> можна паровозиком походити десь в бомбосховищі.
Так, через гру. Так.
<laughs> А ще які є у вас методики і протоколи?
А, зараз я, так, да, да, наступне дихання.
Чи ми ще не завершили цей?
Про дихання дуже багато всі знають, і в цій студії також говорили про це. Я ще наголошу на тому, що можна застосовувати мильні бульбашки, видувати, можна надувати якісь гумові, ні, іграшки, тому що кульки надувати повітряні не потрібно, вони лопаються і це може стригерити дитину.
Угу. Кульки, так.
А от іграшки надувні, дитинка їх надуває, то з дорослим надуває, і вони не лопаються. Можна на природі якісь, та, як кульбабки, можна з нейропсихологічних практик використовувати такі вправи. Пропонуємо дитинці лягти, беремо якусь маленьку, м'якеньку, приємну іграшку, саджаємо її на животик і просимо вдихати, видихати і гойдати цю іграшку. Дитинка видихає, животик опускається, дитинка вдихає, животик піднімається.
Ось такі прості вправи. І позитивне переконання – це про те, що ми а, говоримо дитині якісь позитивні речі, підтримуємо. Ти молодець, ти справився, я з тобою, Бог нас оберігає, ми в безпечному місці, а, ми з тобою впораємося. Говорити все буде добре не дуже треба, тому що може бути по-різному, але я з тобою, ми впораємося. Щоб, от що б дитина не робила, вона молодець.
Так. Це цікаво з цією фразою, до речі, все буде добре. Для мене спрацьовує чомусь. Не знаю. <laughs> Я знаю, що вона може не спрацьовувати, але для мене чомусь спрацьовує. Тому, да, ну все індивідуально. А які от фрази ще варто говорити і не варто? В таких стресах дійсно сильних, наприклад, коли вибух стався і люди в стресовому стані.
А дивлячись, в якому стані людина знаходиться. І е, ми підлаштовуємося під людину. Да? Якщо вона, наприклад, людина в стані збудження знаходиться, і вона, наприклад, біжить, то ми будемо біжати, бігти за нею і трошки сповільнюватися для того, щоб сповільнити її темп, привернути до себе увагу і сказати: я знаю, куди йти, йдемо зі мною, я тобі допоможу. До речі, для того, щоб встановити взагалі контакт з людиною, їй потрібно задати три дуже простих запитання, на які вона з ймовірністю високою відповість так. От, наприклад, можемо із вами спробувати: задайте мені якесь питання, на яке я точно відповім так.
М. <laughs> Ви сьогодні поснідали? <laughs> Так.
О, так, але, так, але людина, вона може і не, і не згадати про себе. Ти мене бачиш? Так.
Ага, прямо тут і зараз.
Да.
Да?
Ти мене чуєш? Так. Стисни мою руку, ти відчуваєш? Так. Можна звернутися, да, до якогось свого одягу. Е, я там зараз в білій там блузці, наприклад.
Угу.
Так. Тобто те, що дуже добре, коли люди там, коли, яка надає допомогу, наприклад, вона в окулярах. Я в окулярах? Так.
Це як повернення до реальності, да? Опиши, що, ну, типу, ствердження про те, що є насправді зараз навколо тебе.
Так. Угу. Так, так, це саме, от ви абсолютно праві, повертає людину до реальності. Тут і зараз.
Так, зрозуміло. А ще які у вас протоколи такі є цікаві, які можна використовувати з, діт- з дітками?
Це протоколи і чотири стихії, і такі спеціальні монстрики, коли можна відволікати дитину. Монстрик, в якого є п'ять очок, і ми просимо дитину загадати, наприклад, будь-який колір, і з дорослим також спрацьовує, і назвати навколо себе ті п'ять речей отого кольору, який загадала дитина. І це також допомагає їй відволікатися в ситуації стресу.
Чи є якісь практики, які допомагають справлятися з тривожністю, як дорослим, так і дітям?
Це ті практики, от, які я вже називала, тобто це дихання, це вода, це ем, м'язова релаксація, тому що е, наше тіло, як я вже казала, так, воно напружується, і це відволікання. Можна відволікти людину дуже простим способом, а, наприклад, коли людина да, в такому стані, попросити її подивитися, подивіться вгору, що ви там бачите, праворуч, ліворуч, що ви там бачите, внизу. І людина назве один якийсь предмет і назве якусь хоча б одну його характеристику. Або це буде колір, або це буде розмір, або це буде форма. І таким чином вона вже відволічеться і їй буде спокійніше.
А що взагалі варто знати педагогам, які працюють з дітьми, які пережили такі психотравмуючі події?
А педагогам, звичайно, потрібно знати, що сам відношення до навчання, здатність до навчання змінюється під впливом стресу. І перш за все страждає когнітивна сфера. Тобто в дитини стає менший об'єм уваги, вона менше концентрується, в неї знижується здатність до запам'ятовування. Багато хто з дітей втрачає мотивацію до навчання. Можуть бути пропуски уроків, особливо в онлайн-навчанні. А також, особливо підлітки, виражають це в формі такого підліткового бунту і знецінюють деякі предмети. Кажуть, ну що я буду тут таку дурню вивчати? Це ж ну, навколо війна, а ви мені таке пропонуєте. І це треба розуміти і адаптувати і процес навчання, і процес оцінювання до потреб дітей. І дуже важливо, знаєте, інколи педагоги кажуть, та ні, ну він же нічого такого в нього не було, над ним ракета не летіла. Але от чим відрізняється саме травматичний стрес від звичайного стресу? Травматичний стрес у нас викликає травматична подія, тобто та, яка загрожує нашому життю, цілісності або життю і цілісності тих, хто нас оточує. Але якщо ми були в такій події, то в нас будуть отакі зміни, про які я проговорила. І навіть якщо дитина уявила собі, що з нею таке могло статися, в неї будуть саме ті ж зміни. Тому дуже важливо вірити дітям, що вони дійсно а, не можуть навчатися так, як раніше. І адаптувати процес навчальний. Ну, як його адаптувати? Наприклад, я казала про концентрацію уваги, пам'ять. Нехай будуть перед дитиною та формула, та ті правила, ті алгоритми, і нехай вона ними користується. Тому що набагато важливіше за академічні успіхи нам зберігати оцю е, бажання дитини ходити до школи. Тобто в неї повинні зберігатися оці рутини. Кожен день ходити до школи, бути просто присутньою на уроках, навіть якщо вона там зовсім там, да, нічого не буде робити, спілкуватися з однолітками, ходити на різні гуртки, на різні секції. І е, батькам дуже важливо звернути увагу на те, що є в дитини, те, що в неї є, те, що надає їй ресурс на уроки там, малювання, музики, дизайну і так далі, на те, що ми дуже часто не звертаємо уваги, а пробуксовують саме от, зазвичай такі предмети, да, і, і математичних, філологічних циклів.
Ну, цікаво, що діти, які потрапляють в класи до дітей, ну, точніше, діти, які зазнали таких психотравмуючих подій, потрапляють в класи, де є діти, ну, які, скажімо так, не були під тими обстрілами, бомбардуваннями, не ховалися в підвалах зі своїми рідними.
Угу, угу.
От як відбувається адаптація оцих діток, які мають такий важкий досвід, в колективах, які не мають такого досвіду?
Дуже важливо вчителю, особливо класному керівнику, знати, що в його класі з'явиться така дитина. І перед початком навчального року провести співбесіду, поговорити, дізнатися про цю дитину, як вона живе, які в неї умови, що з нею сталося, як її родина, де її батьки. І е, таким чином, коли вчитель вже знає, да, що така дитина є в його класі, а він може приділити їй більше уваги, і коли в дитини виникне бажання поговорити про щось, то вчитель зможе її вислухати, підтримати. Дуже добре залучати шкільного психолога для роботи з таким класом.
А самих дітей якось готують до, скажімо так, до дружби з такими дітьми? Є якась для дітей теж програма?
Є різні програми, наприклад, по розвитку там емоційного інтелекту, їх також можна проводити. Але коли е, дитина, да, потрапляє до класу, і е, вчитель знає свій клас, як вони поводяться, і коли виникає потреба поговорити, то дуже добре давати можливість дітям проговорити це і надати їм якісь інструменти допомоги і собі, і іншим. Ось коли ми проводимо такі тренінги з педагогами, то ми говоримо, що зараз ви спробуєте ці всі вправи на собі, а потім ви зможете їх навчити дітей. І діти насправді вони хочуть підтримати, як і дорослі, тому що допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі.
А бувало? Ну, власне, так, напевно, цю ідею дітям і важливо передати. <laughs> А, скажіть, будь ласка, наскільки от ви спостерігаєте, дійсно впала м, успішність дітей в навчанні?
Так.
Дуже по-різному. На жаль, ми не маємо саме таких досліджень, наш центр не, не, не займається.
Тобто когнітивну сферу саме дітей, да, як вони пізнають, чи погіршились ці їхні а, здібності, чи ні, вони досліджували поки що.
А ні, наш центр такими дослідженнями не займається, але я думаю, що як мама, що дійсно це має місце.
А це так на глобальному рівні можна сказати, тобто в, в українців як нації може погіршитися саме от когнітивні здібності на загал. От війна саме може спричинити таке погіршення? Чи це все-таки все індивідуально?
Це, це тимчасові, це тимчасові зміни, які, а, якщо людині правильно допомагати, то воно все стає на місце, тобто воно все відновлюється.
А як самому зі стресом своїм справитися? Зрозуміло, що є дитина, і ти несеш перед нею відповідальність, і потрібно, як ви говорите, бути самому в ресурсі. От як себе тримати, щоб мати оцей ресурс дитині потім допомагати?
А, існує така теорія, така система, як Basic Page, і це шість ресурсних каналів. І про них буде просто розповідати моя колега, але я трошечки по них пройдуся. Це ресурс тіла, тобто їжа, фізичні вправи, це ресурс емоцій, тобто ми можемо змінювати свої емоції, коли, наприклад, дивимося улюблену телепередачу, або улюблений фільм, фільм, або читаємо якусь книжку. Це ресурс віри, ми віримо, ми віримо в себе, ми віримо в Зе Се У, ми віримо в Бога. Це ресурс ем, уяви, коли ми можемо якісь творчі речі робити для того, щоб себе заспокоювати. Це соціальний ресурс соціуму, коли ми спілкуємося з іншими людьми, і це про те, що я вже говорила, допомагаючи собі, ми допомагаємо, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. І якщо, наприклад, да, на початку війни, тобто люди, коли вони збиралися разом в якомусь сховищі в метро, то їм було легше, ніж сидіти десь одному. І когнітивні ресурси, тобто наш розум, да, він малює якісь схеми, строїть е, плани, і це нам допомагає. Навіть є така е, вправа для самозаспокоєння, для зниження тривожності, як перекласти двадцять сім речей.
<laughs> Тобто ходити по квартирі,
Так, для цього потрібно або, так, або шафа з речами, або шафа з книжками.
зробити прибирання, да?
І, можливо, це не має дуже там великого якогось, якоїсь потреби, але коли ви перекладаєте з місця на місце оці речі, то ви себе заспокоїте.
Я вам скажу, що дуже працює прибирання. От коли ти починаєш прибирати свою квартиру, свій дім, от це дуже, до речі, стабілізує, я помітила на собі.
Так, і це тут включається все, і когнітивний ресурс, і ресурс тіла також.
Ну так.
Тому що фізкультура.
До речі, от про фізичне навантаження. Це ж, напевно, от якраз про тіло. А наскільки важливо зараз, ну, просто інколи навіть себе в спортзал привести або зробити, там, не знаю, просто сказати так, ти зараз п'ятнадцять хвилин гуляєш і ходити.
Угу.
От наскільки це важливо, наскільки це нас підтримує? Чи все-таки можна не зважати на це і там займатися своїми справами?
Рухатися дуже важливо, але дуже важливо е, прислухатися саме до, для себе. Якщо ця прогулянка для вас ресурс, то ви йдете і гуляєте.
Тобто змушувати себе не треба?
Ні, ну, я як спеціаліст вважаю, що змушувати себе, якщо це для вас зовсім не ресурсно, можливо, в мене, знаєте, є знайома, яка під час війни вона в'язала, да, і продовжує в'язати, вона нав'язала купу речей. Але е, рухи, прогулянки і спорт, якщо це хоч якось можливо, то це буде дуже добре.
Ну що ж, пані Олено, дуже дякую вам за такі практичні рекомендації. Сподіваюся, друзі, ви багато чого почули, багато чого ресурсного і корисного для себе будете використовувати як для себе, так і для своїх дітей. Ще раз нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Олена Шапар, вона психологиня Центру професійної підготовки педагогів. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами до наступних зустрічей.